Вправа сімсот шістдесят два. Знайди. Ну що ж, стартуємо. Перше завдання двадцять дев'ять цілих п'ять десятих відсотків від вісімдесяти. Ну що ж, двадцять дев'ять цілих п'ять десятих відсотка якось дробом просто не запишеш звичайним, тому запишемо його у вигляді десяткового дробу. Записуємо перша дія двадцять дев'ять цілих п'ять десятих відсотка, це дорівнює двадцять дев'ять цілих п'ять десятих, що множиться на нуль цілих одну соту. Ну і це вийде нуль цілих двісті дев'яносто п'ять тисячних. Гаразд? Ну що ж, як нам дізнатись тоді, скільки це буде нуль цілих двісті дев'яносто п'ять тисячних від вісімдесяти? Потрібно перемножити. Отже, записуємо друга дія, тобто ми вісімдесят множимо на нуль цілих двісті дев'яносто п'ять тисячних. І це дорівнює. Ми від вісімдесяти можемо забрати десять, залишиться вісім, що множиться, а десять, що множиться на нуль цілих двісті дев'яносто п'ять тисячних, це буде дві цілих дев'яносто п'ять сотих. І це дорівнює. Ну що ж, давайте будемо множити, щоб знайти добуток. Я ці множники поміняю місцями, від цього добуток у нас не зміниться. Записуємо дві цілих дев'яносто п'ять сотих, що множиться на вісім. Множимо. п'ять помножити на вісім – це сорок, нуль пишемо чотири, запам'ятовуємо. дев'ять на вісім – це сімдесят два, плюс чотири – це сімдесят шість, шість пишемо, сім запам'ятовуємо. дев'ять, два помножити на вісім – це шістнадцять, плюс сім – це буде двадцять три. Так, раз, два знаки після коми ставимо, нуль у кінці відкидуємо, то записуємо, що добуток у нас дорівнює двадцять три цілих шість десятих. Ну що ж, отже, двадцять дев'ять цілих п'ять десятих відсотків від вісімдесяти – це двадцять три цілих шість десятих. Переходимо до другого завдання, сорок п'ять відсотків від три цілих одної дев'ятої. Це у нас звичайний дріб тут буде, то давайте сорок п'ять відсотків представимо у вигляді звичайного дробу. Записуємо тоді перша дія, тобто сорок п'ять відсотків, це буде сорок п'ять сотих. І це дорівнює. Скорочуємо тоді на п'ять, чисельник і знаменник. сорок п'ять, що ділиться на п'ять, це буде дев'ять. сто, що ділиться на п'ять, це буде двадцять. Ну і записуємо, що це дорівнює дев'ять. Записуємо двадцятих. Є.
Гаразд. Ну що ж, як нам знайти тоді сорок п'ять відсотків від три цілих одної дев'ятої? Потрібно цей дріб дев'ять двадцятих помножити на три цілих одну дев'яту, чи навпаки. Ну що ж, записуємо тоді друга дія. Тобто ми три цілих одну дев'яту множимо на дев'ять двадцятих. І це дорівнює. Ну що ж, три помножити на дев'ять – це двадцять сім, плюс один – це двадцять вісім. Записуємо двадцять вісім дев'ятих, що множиться на дев'ять двадцятих. Це дорівнює двадцять вісім, що множиться на дев'ять в чисельнику, в знаменнику дев'ять, що множиться на двадцять. І це дорівнює. Переносимо. Ну що ж, скорочуємо тоді на дев'ять і чисельник, і знаменник. дев'ять, що ділиться на дев'ять, це буде один. І на два скорочуємо і чисельник, і знаменник. двадцять вісім, що ділиться на два, це буде чотирнадцять. А двадцять, що ділиться на два, це буде десять. Ну що ж, записуємо тоді, що це дорівнює чотирнадцять десятих. Так, давайте запишемо у вигляді десяткового дробу. Це дорівнює одна ціла чотири десятих. Якщо виокремити цілу частину, і це дорівнює у вигляді десяткового дробу одна ціла чотири десятих. Є? Можна було чотирнадцять просто поділити на десять. Гаразд, а ми отримали відповідь. Тобто сорок п'ять відсотків від три цілих одної дев'ятої – це одна ціла чотири десятих. Ну або одна ціла дві п'ятих, якщо ви хочете, у вигляді мішаного числа. Ну що ж, записуємо тоді відповідь. Отже, в першому завданні у нас вийшло двадцять три цілі шість десятих. В другому завданні у нас вийшло одна ціла чотири десятих. Ну що ж, ось таке завдання на знаходження відсотків від числа. На цьому вправу завершено.